вісімнадцятого вересня закінчився офіційний термін подачі документів на членів дільничих виборчих комісій. Але сто п'ятдесят друга окружна виборча комісія прийняла постанову, щоб дозволити партіям, які не встигли вчасно принести документи, все-таки зареєструвати своїх представників на члени Д В К. Тож тут заяви реєстрували ще двадцятого вересня. Мотивом такого рішення, за версією окружної виборчої комісії, стало те, що представники однієї з опозиційних партій заблокували в останній день прийому документів вхід до реєстрації кандидатів в члени Д В К.
Вони прийшли раніше, але до дванадцятої години вони були в приміщенні окружної виборчої комісії. Але представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода», вони не пустили фізично цих суб'єктів подати відповідні подання. Тому була внесена вимога шести членів окружної виборчої комісії, щоб розглянути їхню, їхню вимогу і розглянуть питання щодо реєстрації цих суб'єктів, оскільки вони порушують клопотання щодо тих членів, тих суб'єктів виборчого процесу, які вони представляють в окружній виборчій комісії.
двадцятого вересня в сто п'ятдесят другій О В К встигли зареєструвати подання ще від шести політичних партій. Такі дії комісії є порушенням закону, кажуть представники громадської мережі «Опора».
Як вимагає закон, термін подачі закінчувався вісімнадцятого вересня. Натомість двадцятого вересня на засіданні виборчої комісії було проголосовано питання роз-, взя-, зареєструвати подання від партій, які з тих чи інших причин не змогли вісімнадцятого вересня подати ці документи. Зважаючи на те, що терміни були порушені і причини в партії приносити двадцятого вересня, тобто законних підстав, таких як рішення суду, які би визнали, що їхні права є порушені, і надавало право комісії прийняти в ці документи, не було.
Представники опозиційних партій на такі дії О В К відреагували позовом до суду. Члени комісії одумалися і перед початком жеребкування вирішили все ж відмовити шести партіям у реєстрації кандидатів на члени Д В К. Але спокійно провести жеребкування не вдалося. Перед початком самої процедури на вході до О В К щинилась сутичка між представниками опозиції та невідомими молодиками. Останні чомусь вирішили нікого не впускати до зали засідань.
О- Оці, що не пускають? Вони мені не представились. Я не знаю, я просила показати.
Жодного правоохоронця в цей час в окружній виборчій комісії не було. Міліціонери з'явилися тільки після виклику. Свою роботу комісія відновила, коли усі присутні залишили залу засідань, а потім зайшли, пред'явивши посвідчення. Сама ж процедура жеребкування закінчилася швидко і без скандалів. Напевно тому, що як представники опозиції, так і представники провладних сил практично порівну отримали своїх членів Д В К. Олександр Туз, Артем Лаговський. Новини Рівного.